Відповідно до указу президента, починаючи з дві тисячі двадцять другого року, українська молодь відзначає своє свято разом з усім прогресивним світом, тобто Міжнародний день молоді дванадцятого серпня. Відзначили це свято і у Кам'янському. Цього року у місті відійшли від звичайного формату та провели святковий захід на баскетбольній арені спортивного комплексу «Прометей». Вийшло досить креативно та яскраво, як і належить святу молоді.
Вони активні, талановиті та сповнені нових ідей, волонтерів та спортсменів, успішних студентів та викладачів, підприємців та артистів, молодих та обдарованих кам'янчан привітали з Днем молоді України.
Друзі, шановна наша молодь, вітаю вас з вашим святом. Вашій особі вітаю всіх молодих людей нашого міста. У нас в місті дуже активна, дуже розумна, дуже талановита молодь. Ми пишаємося вами, пишаємося вашими здобутками, пишаємося тим, як ви займаєтесь волонтерською діяльністю, підтримуєте один одного, підтримуєте Збройні Сили України. В даний час дуже багато молодих людей безпосередньо захищають нашу країну на фронті. Ви майбутнє нашої країни, саме вам розбудовувати нашу країну, саме від вас залежить, які, якою буде Україна в майбутньому. І ми чітко знаємо, що наша країна в гарних руках.
На вашу долю великі випробування. Тому я хочу, щоб скоріш закінчилась війна нашою перемогою, щоб наша молодь вся повернулась додому, і ми у цьому залі проводили заходи і для молоді, і для спортсменів, і проводили чемпіонати України. Тому хочу вас ще раз привітати.
Під час урочистого заходу нагородили найактивніших молодих людей Кам'янського з різних сфер життєдіяльності, які своєю працею примножують славу рідного міста.
Я отримала подячний лист від міського голови Андрія Леонідовича Білоусова. Хочу подякувати взагалі за існування такого прекрасного конкурсу, тому що це стимулює молодь для покращення, стимулює молодь для того, щоб вона реалізувала себе на тих всіх галузях, де вона може працювати. Наприклад, я працюю вчителем, і у нас за допомогою нашої адміністрації створені всі сприятливі умови для того, щоб ми, як молодь, могли реалізувати себе, працювати задля наших дітей.
Також під час заходу визначили переможців конкурсу «Молодіжний лідер Кам'янської міської територіальної громади» у номінаціях «Особиста мужність», «Громадський діяч», «Волонтер», «Творчі, спортивні та професійні досягнення». Переможців номінацій оголошували відомі у Кам'янському та за його межами особистості, військові, громадські діячі, артисти та спортсмени. Так, те, що стала кращою у номінації «Творчі досягнення», Ксенія Вовк дізналася від відомого українського виконавця «Як так».
Якраз цей виконавець каже, що ти досягла перемогу у творчих досягненнях, і це просто неймовірно, мені було дуже приємно. Дійсно стимулює, мені хочеться дякую сказати і організаторам, і нашому меру, організації «Бджола», і, звісно, нашим Зе Се У, бо якщо б не вони, ми б не змогли зібратися зараз тут і спокійно з усіма поспілкуватися і побачити, хто ж все ж таки на що здатний.
Сьогодні я переможеця у номінації «Волонтер» дві тисячі двадцять третього року. Хто, як не ми, допоможемо людям, які, які цього потребують. Разом ми сила і разом до перемоги.
Чудова нагода для нашої молоді взяти участь, показати себе, хто, хто що вміє, хто на що здатен. Сьогодні день для тих людей, на яких покладаються надії і з ким пов'язане наше майбутнє всієї нашої країни і майбутнє кожного з нас.
Взагалі це свято дуже важливе і сьогодні, да, в такі найпростіші часи для країни, тому що молодь – це і теперішнє, і майбутнє. Ми усі підтримуємо наші Збройні Сили України, ми і волонтеримо, ми і у нас дуже багато творчих досягнень, і спортивних, і наукових. Тобто молодь наразі, о, молодь просто заполонила все собою, молодь – це рушійна сила. Ми дуже раді, що в такі непрості часи міська влада нас підтримує, ми можемо реалізовувати всі свої задуми, проєкти завдяки ним, завдяки тим, що нас захищають Збройні Сили України. Наразі в Кам'янському молодь може сьогодні, дякувати Богу, відсвяткувати таке чудове свято.